Спочатку люди побачили яскравий спалах, а потім почули потужний вибух. На вулицях почалися крики, паніка. У той час не було повітряної тривоги. Таким був ранок середи у Броварах на Київщині. Там на житловий квартал впав гвинтокрил, чотирнадцять загиблих, серед них дитина та керівництво Міністерства внутрішніх справ. Про чергову трагедію, яка сколихнула країну, подивимося.
Комунальники зрізають фасад потрощеного під'їзду. Біля дитячого садочка чергує будівельний кран. Дерева, які повалили уламки гелікоптера, спиляні та складені біля місця трагедії. Про жахливу катастрофу нагадують понівечені автівки та незліченна кількість дитячих іграшок. Місцеві мешканці несуть квіти до дитячого садочка та іграшки і кладуть їх просто на уламок гелікоптера. У той ранок батьки спокійно відводили дітей у дошкільний заклад. А в цей час гелікоптер з керівництвом ем ве ес на борту летів в одну з найгарячіших точок російсько-української війни. Близько восьмої ранку вертоліт починає втрачати висоту та падає на житловий квартал у Броварах. Основна частина гелікоптера на дитячий садок. Гвинтова пролітає кілька сотень метрів та падає біля під'їзду багатоповерхівки. Полум'я та купа залізяччя. Під завалами рятувальники знаходять тіла людей. Це відео зняв Максим у перші хвилини трагедії. Він почув несамовиті крики дітлахів та з іншими батьками побіг їх рятувати.
Спочатку почув специфічний звук, е, потім хлопок, вибігаю на вулицю, е, горить вертольот, е, одна машина горіла, повна тишина, и начали бежать потому, э, на территорию садика, э, потому что отец начал с ребенком выбегать, просить о помощи. Э, Подбежали к садику, э, встретили воспитательницу, вся в крови, которая была, которая просила помощи, вытаскивать детей. Начали вытаскивать детей.
Авіатроща у Броварах забрала життя чотирнадцятьох людей. Серед них міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його заступник Євгеній Єнін, держсекретар ем ве ес Юрій Лубкович та співробітники відомства. Також загинув екіпаж гвинтокрила. Пізніше стає відомо і про загиблу дівчинку Мілану та її маму Олену Пономаренків.
Мілана, вона взагалі вона така умнічка, вона на всі свята більше всіх слів знала. Це просто це треба було бачити. Вона така говорушка маленька.
Я не знаю, це ж вони, виходить, просто заходили. Ну, і не дійшли просто на другий поверх.
Розслідувати авіакатастрофу береться Служба безпеки України. Вони розглядають три версії, а саме порушення правил польоту та несправність самого гвинтокрила. Також не виключають умисних дій щодо знищення гелікоптера, тобто диверсії. Перші результати можуть бути відомі вже наступного тижня. Нині поліцейські Київщини продовжують збирати докази трагедії.
Поліцейські вже провели огляд понад шести тисяч квартир на території, яка відноситься до ось місця падіння гелікоптера. Також ми оглядаємо камери відеоспостереження по всьому периметру і спілкуємося із громадянами. На той момент, коли ми отримували перші повідомлення, і на сьогодні ми маємо понад тридцять повідомлень, в яких говорилося вже про конкретні події, які сталися, і люди розповідали ті, які були очевидцями.
У столиці в стінах Українського дому попрощалися з керівництвом та працівниками ем ве ес. Їх поховали на Байковому кладовищі. У цей час у Броварах попрощалися із ще однією жертвою страшної трагедії – п'ятирічною Міланою та її мамою Оленою. Похоронять маму і доньку завтра в селі Новоукраїнка Чернігівської області, звідки родом Олена.
Ми щодня втрачаємо людей, про яких будемо завжди згадувати і шкодувати, що не повернеш. Українців, патріотів, людей професійних і просто вірних собі і державі не повернеш.
Україна й досі пам'ятає найбільші авіатрагедії сучасності. дві тисячі двадцятий рік був переповнений ними. Авіакатастрофа під Чугуєвом забрала життя двадцяти шести українських курсантів, а збитий український літак в Ірані обірвав життя ста шістдесяти семи пасажирів та дев'ятьох українців. Усі вони були членами екіпажу. Дмитро Дідора, Олександр Бурлевич, Єгор Нікітенко та Оскар Янсонс. Телеканал «Еспресо».